Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 31 жовтня. Розпочалася 250-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ранкові сирени нагадали білгород-дністровцям, що понеділок день важкий, однак з нами ЗСУ. О 7 годині ранку 31 жовтня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Із літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту-95, Ту-160 було випущено понад 50 крилатих ракет «Іксів» з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами повітряних сил у зонах відповідальності повітряного командування «Центр-18», повітряного командування «Південь-12», повітряного командування «Схід-9» та командування «Захід-5». Частину ракет все ж таки не вдалося збити, вони влучили в ціль. Служби працюють над ліквідацією наслідків. Офіс президента України повідомляє, що через масовані обстріли критичної інфраструктури вводяться екстрені відключення електроенергії. Лана Зеркаль у ефірі П'ятого каналу вичерпно відповіла, чому відключення відбуваються не по графіку.
Вони б'ють по місцях, які найважче відновлювати. Під Києвом є підстанція, яка вже в сьомий раз зазнає руйнувань унаслідок обстрілу. І люди, які її відновлюють, це люди, які просто працюють, розуміючи, що вони не знають, прилетить, не прилетить. Тому що ця підстанція, вона живить Київ. І коли ми скаржимося на те, що там не по графіках, а стріляють не по графіках. А доводиться перекидати всю напругу на запасні лінії, які не розраховані на таку напругу.
Загроза ракетних ударів та запуску дронів «Камікадзе» залишається актуальною із моря, із повітря, із тимчасово окупованих територій. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та під час них будьте в укриттях. ООН та Туреччина погодили рух суден гуманітарним коридором на сьогодні. Згідно з пропозицією Об'єднаного координаційного центру, представники ООН та Туреччини передбачають роботу 10 інспекційних груп для перевірки 40 суден. Така пропозиція була прийнята представниками України, представників Російської Федерації було проінформовано. Впродовж доби надзвичайних подій на території міста Білгород-Дністровський зафіксовано не було. За інформацією військових та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Триває робота з підготовки системи житлово-комунального господарства міста до роботи в зимовий період. В місті планомірно проводять ремонт захисних споруд та укриттів. Комунальні служби працюють в штатному режимі та безперебійно. Минулого тижня у Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилися 15 немовлят. З них 9 хлопчиків та 6 дівчаток. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Це були основні новини станом на 31 жовтня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального каналу. Мирного неба тобі, Україна!